Дональд Трамп, схоже, взагалі не знає історію. Декілька днів тому е, почув е, його цитату, ну, цитату, він сказав там в якомусь там зверненні, заяві чи відповіді журналістам, що, типу, він планує переглянути угоду з Японією, бо як так, Америка має е, захищати Японію, а Японія Америку ні. І тут випливає факт того, що після підписання капітуляції Японією після Другої світової війни армія Японії, здається, взагалі зменшена була до безобразія, як кажуть. Ну, до того стану, до якого Росія хоче, щоб Україна свою армію привела. І без можливості воювати. Тобто там за, за Японію залишали право захищати свої кордони, там, а здається, створювати зброю ні. Тобто ця, ця, ця угода, що Америка захищає Японію, була якраз і викликана тим, що в Японії не було фактичного захисту. І це складний шлях інтеграції економік, зв'язків на різних рівнях і оборонному так само. Тому якось Дональд Трамп, не знаю, знає чи не знає, я сумніваюся, що він не знає про те, що Японія не має права воювати по цим ось документам підписаним. Але, ну, не знаю, про що він. Це більш схоже на те, що, типу, я буду воювати з усім світом, буду увесь світ ставити на коліна, нав'язувати свої якісь умови, свої угоди, а ось з Росією, з Білоруссю ми будемо торгувати, будемо видобувати. Типу, як він там каже, що Путін нормальний хлопець, з ним можна справу робити. А всі інші ні. Всі інші якісь демократичні, якісь ліберальні, якісь добрі. Ні, йому диктатора подавай. Ну, <laughs> це моя така думка. Що ви подумаєте про це?